Ми пережили ще один найскладний рік. У тісній взаємодії з Одеською обласною військовою адміністрацією, військовими, прикордонниками, нацгвардійцями, ДСНС та СБУ ми працювали в умовах підвищеного навантаження, пов'язаного з російською військовою агресією, надаючи ворогу гідну відсіч. Будучи максимально задіяними на фронті у складі сил безпеки і оборони, ми дбали про безпеку і всередині регіону. З майже 5 тисяч поліцейських щодня в добові наряди заступають в середньому 1,5 тисячі правоохоронців, а для несення служби ще близько 500 слідчих і дізнавачів та 900 оперативників. Окрім виконання безпосередніх завдань, поліцейські забезпечували документування воєнних злочинів, протидіяли ДРГ, несли службу на блокпостах, патрулювали вулиці, контролювали дотримання громадянами комендантської години. У складі зведених загонів проводили стабілізаційні заходи на деокупованих територіях та брали участь у їх розмінуванні. Частина особового складу поліцейських продовжує свою подальшу службу у складі об'єднаної штурмової бригади «Лють», яка вдало виконує бойові завдання на лініях зіткнення, стримуючи ворога. І це далеко не повний перелік завдань, які виконували і продовжують виконувати поліцейські Одещини. Постійні атаки російських військ, які призводять до загибелі мирного населення та знищення цивільної інфраструктури, вимагають від поліції безпосередньої участі у подоланні наслідків таких злочинів та надання допомоги громадянам. Одним з перших, прибуваючи на місця руйнувань, поліцейські надають допомогу постраждалим, документують та збирають докази військових злочинів, забезпечують правопорядок. Війна внесла свої корективи не лише в звичайний спосіб життя людей, а й змінила характер самої злочинності, змушуючи її прилаштовуватись до реалій сьогодення. Через збільшення присутності поліцейських на вулицях поменшало розбоїв, пограбувань, крадіжок, тяжких тілесних ушкоджень. Водночас ми відзначаємо збільшення фактів шахрайства, домашнього насильства, дорожньо-транспортних пригод, злочинів з використанням зброї та незаконного переправлення осіб через державний кордон України. Незважаючи на повітряні тривоги та ворожі атаки, ми забезпечили в цілодобовому режимі прийом, опрацювання та оперативне реагування на повідомлення і заяви громадян. В минулому році лише оператори 102 прийняли та опрацювали понад півмільйона звернень. Слідчі та дізнавачі повідомили особам про підозру у скоєнні майже 11 тисяч кримінальних правопорушень. Майже 5 тисяч з них – це тяжкі та особливо тяжкі злочини. Нами було досягнуто 100% розкриття зареєстрованих у минулому році тяжких тілесних ушкоджень, пограбувань та зґвалтувань. Ми припинили діяльність 27 злочинних груп, до складу яких входило 112 осіб. Серед них злочинна організація, що під виглядом співробітників торгівельної біржі шахрайським шляхом заволоділа грошима громадян на суму понад 130 тисяч доларів, а також угрупування, яке скоювало розбійні напади на самотньо літніх людей, що пережили переслідування та гоніння нацистів під час Другої світової війни. Серед злочинців, яких їх пограбували, були й колишні співробітники благодійних фондів, які надавали підтримку незахищеним соціальним верствам населення. У 2023 році нами були завершені досудові розслідування понад у 10 тисячах кримінальних правопорушень, матеріали яких скеровані до суду. Із них понад 4,5 тисячі – це тяжкі та особливо тяжкі злочини. В умовах воєнного стану посилена увага нами приділялась протидії незаконному обігу зброї. Було виявлено 326 фактів незаконного поводження зі зброєю, бойовими припасами та вибуховими речовинами. Загалом 80% проваджень повністю розслідувані і скеровані до суду. Зокрема, задокументовано 36 фактів незаконного продажу зброї і вилучено з незаконного обігу 223 одиниці зброї, 11 кілограмів вибухівки, більше 20 тисяч набоїв та 140 гранат. Хочу наголосити на важливості обліку наявної громадян зброї та її вилучення з незаконного обігу. Адже неконтрольований обіг зброї становить велику небезпеку. Зброя має бути на фронті і використовуватись для захисту людей, а не для вчинення злочинів та каліцтва громадян в тилу. І нагадую, що той, хто добровільно здає органам влади вогнепальну зброю, бойові припаси, вибухові речовини або вибухові пристрої, не підлягає кримінальній відповідальності. У минулому році ми завершили розслідування понад 1500 кримінальних правопорушень, пов'язаних з незаконним обігом наркотиків. 410 з них – це факти незаконного збуту та зберігання з метою збуту наркотичних засобів. До прикладу, влітку нами було припинено діяльність транскордонного злочинного угрупування, що займалося збутом наркотиків. П'ятеро осіб, які входили до його складу, були затримані. Вартість вилучених у них під час обшуків наркотичних засобів склала понад 3,5 мільйона гривень. Загалом з незаконного обігу нами було вилучено майже 170 кілограмів наркотичних засобів, 30 кілограмів психотропних речовин та 70 літрів прекурсорів. Ми виявили та ліквідували 5 нарколабораторій. Досудове розслідування щодо трьох з них завершено і матеріали скеровані до суду. Правопорушники чекають на вирок. Як приклад, серед них одесит, який на території приватного домоволодіння налагодив власне виробництво амфетаміну з метою його подальшого збуту. Своєчасне виявлення та припинення діяльності таких нарколабораторій дозволило нам не допустити виробництва та масового потрапляння наркотиків до людей.
В минулому році нами зафіксовано збільшення фактів домашнього насильства. Це обумовлено насамперед зростанням кількості звернень постраждалих до поліції. Зважаючи на дієві механізми впливу на кривдників та притягнення їх не лише до адміністративної, а й до кримінальної відповідальності, потерпілі вже не замовчують знущань над ними, а повідомляють про них до поліції. Як результат, нами поставлено на профілактичний облік понад 7200 кривдників. Відносно домашніх тиранів було складено понад 12,5 тисяч адміністративних протоколів. Майже 6,5 тисячам кривдників було винесені термінові заборонні приписи. За невиконання обмежувальних приписів та заходів було розпочато 53 кримінальні провадження, 46 з яких завершені і скеровані до суду. А загалом завершено розслідування та скеровано до суду 98% кримінальних правопорушень, пов'язаних з систематичним домашнім насильством. У минулому році нами також зафіксовано збільшення кількості дорожньо-транспортних пригод на дорогах Одещини. В 11 619 аваріях загинуло 192 людини і травмувалося 1829. За фактами дорожньо-транспортних пригод з потерпілими було розпочато 562 кримінальних проваджень, у 85% з яких досудове розслідування завершено і матеріали скеровані до суду. Зауважу, що однією з причин збільшення аварійності на дорогах стало перевантаження автошляхів великогабаритним транспортом. Згідно з даними Служби відновлення та розвитку інфраструктури в Одеській області, в минулому році щоденно дорогами нашого регіону пересувалося в середньому близько 30 тисяч автомобілів. Іншим поширеними причинами аварій були недотримання водіями дистанцій, порушення правил маневрування, перевищення безпечної швидкості руху та керування транспорту у стані сп'яніння. За керування транспортними засобами водіями у нетверезому стані нами складено майже 6 тисяч адміністративних протоколів. За фактами ДТП, скоєних за участю п'яних водіїв, в яких загинули та травмувалися люди, ми розпочали 64 кримінальні провадження, з яких 53 розслідували і скерували до суду. Серед правопорушників, які відправлені нами на лаву підсудних, п'яний водій, що в грудні минулого року у Подільському районі збив насмерть двох жінок, які рухались уздовж дороги. Одним з пріоритетних завдань поліції було і залишається забезпечення безпечного дитячого середовища. Навіть в умовах війни ми не припиняли створювати безпечні умови для молодого покоління.
У порівнянні з довоєнними роками значно знизилась кількість злочинів, скоєних як за участю неповнолітніх, так і відносно них. Минулого року слідчі розслідували та скерували до суду 308 злочинів, скоєних за участю дітей. 248 дітей стали жертвами зловмисників, здебільшого об'єктами злочинних посягань проти статевої недоторканості та свободи. За фактом розбещення неповнолітніх слідчі скерували до суду 36 справ. Хочу акцентувати увагу батьків на вихованні своїх дітей. Попри надмірну зайнятість, знаходьте час і приділяйте їм увагу. Контролюйте, де вони, з ким та як проводять дозвілля. А дітям зауважу, що порушення закону – це не спосіб для самовираження, утвердження в колективі та вирішення проблем, а насамперед дорога у зіпсоване майбутнє. У 2023 році ми продовжували втілювати низку безпекових проєктів. Зокрема, це проекти «Поліцейський офіцер громади», «Custody Records» та «Мобільний клас безпеки». В рамках проекту «Поліцейський офіцер громади» на Одещині вже працює 24 поліцейські станції. 46 поліцейських офіцерів забезпечують правопорядок в 31 територіальній громаді, і робота в цьому напрямку триває. У 6 територіальних підрозділах поліції в минулому році запроваджено роботу інформаційної системи Custody Records. Вона покликана забезпечити правові гарантії затриманим особам, а також убезпечити поліцейських від безпідставних звинувачень у протиправних діях. Наприкінці минулого року на Одещині запрацював і мобільний клас безпеки. Поліцейські разом з рятувальниками на спеціально обладнаному автомобілі виїжджають у найвіддаленіші куточки регіону для навчання дітей безпечній поведінці під час війни. А у цьому році на території Одеської області ми плануємо реалізацію державного проекту «Офіцер служби освітньої безпеки». Він передбачає появу у школах фахівців з питань безпеки та орієнтований на посилення безпеки дітей під час освітнього процесу в умовах збройної агресії Російської Федерації. Одним із викликів минулого року для нас була зима з заметами і ожеледицею. Разом з працівниками ДСНС ми допомагали водіям та їхнім пасажирам долати наслідки негоди, вибиратись із снігових заметів, добиратись до домівок, місць обігріву та лікарень. Ми провели потужну інформаційно-профілактичну кампанію «Познач себе у темряві», щоб зменшити кількість постраждалих пішоходів на дорогах. Під час відключень електроенергії збільшували свою присутність на вулицях. Через гучномовці оповіщали громадян про повітряну тривогу та у кожному територіальному підрозділі поліції розгорнули пункти незламності. А влітку нам важливо було уберегти людей від мінної небезпеки у прибережній зоні. Ми посилили патрулювання зон відпочинку громадян і забезпечили роботу додаткових 3 поліцейських станцій, максимально наближених до пляжів Одеси.
Посилена увага була приділена і дотриманню суб'єктами господарювання часових обмежень в роботі закладів, зокрема з обслуговування громадян, що обумовлено необхідністю дотримання комендантської години. Насамкінець зазначу, що, незважаючи на всі труднощі, нам вдалося забезпечити належне реагування на нові виклики та прояви злочинності. Ми не допустили погіршення криміногенної обстановки в регіоні та утримали безпекову ситуацію на належному рівні. Хочу подякувати кожному громадянину за правосвідомість та підтримку.